Вітаю всіх на пасіці в Яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Вдало підготуватися до зимівлі. Ну, сьогодні тема піде трошки майже про все. У нас 13 вересня. Зазвичай, коли у нас йде дощовий серпень, у нас йде підтримуючий взяток майже аж до жовтня. У нас в Ярові щось все одно якісь буранці квітують, квітники по людях, а так виходить засуха, у нас ще майже тако не було вже давно доща. Але розмишляючи над своїми матками, над породою, я, складаючи далі, продовжую складати сім'ї в зиму, відкачувати відлишки, малометки відкачую. Зазвичай в цей час у мене вже сім'ї складені, ну, так склалися цього року обставини. І коли складаючи сім'ї, я замічаю, що ще цих, звичайно, цих я не беру ще від Кривченка, Єгошина, Бабенка і Згадяча. Їх ще не беру, ну, дивлюся по своїй пасіці, які є, були в мене матки. Звичайно, я майже всі, десь 90 з чимось відсотків поміняв маток, але ж бджола лишилася. І коли я складаю в зиму сім'ї, я замітив, що все ж таки місцева найкраща. І цього року місцева в рекордистках. Звичайно, це проблема, що треба займатися місцевою, дуже великий різнобій по меду. Одна може принести до 100, друга 40, третя 50, 60, отак. Як мій товариш каже, жорстка вибраковка і будуть всі носити і все буде добре. І я хочу вам зараз показати, я зараз ранок, начало восьмого, ще лише у нас сходить сонечко, бо напад. І я ранком і або пізно ввечері збираю сім'ї. Показати свою місцеву просто, що вона, я від неї відкачав 4 магазина і півтора корпуса рута. Зараз побачимо, що в неї і як її складати. Так, дивимось. Оце заклеїли. О, це наша місцева. Зараз ми її складемо в зиму. Та це що це таке?
Забрали в неї магазини. Побачимо, що вона. Так. Добрались ми до гнізда, зараз побачимо, чи є розплід. Трошки вона зараз загресується сім'я. Ша, дівчатка, ша. Розплоду ми не бачимо. Так. На крайній не може бути розплоду. Отака сім'я піде десь приблизно на 5. Ну, зараз обсідає раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рамок. Ну, приблизно на 5, 6 до 7 рамок. Так, дивимося. Пусто. Буває такі матки, що вже у вересні немає розплоду. Ну, не всі. Ша, дівчатка, ша. Ну, все в перзі. Так. Нема розплоду, що взагалі? Треба матку тоді шукати. Вересень місяць, вже розплоду нема. Але ж бджоли є. І вони ведуть себе спокійненько, не шумлять. Нема. Нема розплоду. А який там розплід відкритий, тут закритого нема. 13 вересня, це коли вона приклала яйцекладку. А маточка ось є. Ось вона не мічена. Поміняли маточку. Тут було з білою міточкою. Ось є маточка, значить супер. Якщо розплоду нема, отака в чому і місцева, що вже у, ну не всіх, звичайно. Зроби паузу, ми її покрасимо. Все, зараз ми її помітимо.
Хоча хто вміти, отакі вами не купляйте такі. Бо буває, що скільки бджоли згризають її. Ось можна сказати, що це, якщо буде на другий рік, від неї будемо виводити дочок. Якщо вона покаже себе по медозбору, що в неї цього я хочу добитися, щоб рано прекращалася яйцекладка. Дивіться, по силі сім'ї, сім'я непогана. Ось дивіться, скільки ще стільки бджоли і там, і там. Ну, я думаю, що вони, бджола відійде, випускає маточку. Куди ти пішла на ручку? От маточка ось йде непогана наша місцева. Давай, злазь, іди собі. Пішла, пішла, ні. Та йди вже. А ми її пустимо, хай йде. Все, пішла. Ну, як би там не було, я її складу на семи рамках. На семи рамках. Їм достатньо. Внизу тут малометки будуть, поставимо. Вверху поставимо ось такі. І склали, ось є сім повномедок і малометки. Все, зроби паузу. І ще, в принципі, в тому, що я дуже ціную тих маток, яких тихо міняють. Що тиха зміна. Тут була матка, і вони тихенько поміняли її. І в цьому корисні, що отаким, якщо на пасіці буде багато маток тихої зміни, і вони потім від них виходить трутень, і такі бджоли мало, мало рійливі. Все, зараз складемо. Ось так. Внизу майже пусті, там пару маломедок, уверху повнометки. І склали ми її на сіми рамках. Ну, на яких вона піде, то це вже не важливо. Значить, впевнено, що її меду хватить. Навіть візьмемо ось 5 рамок рутовських повномедних, це кілограм 18-15 меду. На зиму достатньо. Моя місцева з'їдає за зиму, ну, 3-4 кіла. Трошки агресія, але нічого страшного. Добре, пауза. 13 вересня, останній розплід. <laughs> Ось має вийти, це забрав. Оце і тут є. Добре. Ще я продовжую вивчати ази ізоляції. Ось такий ізолятор.
Я її уклав. І дивимося, маточка там є. Ну, ще я не склав, ще є розплід, вийде розплід і тоді я складу. Ось так продовжуємо осінь наша. Малометка, але це в мене ще не виходить, але я думаю, хто освоїть ізоляцію, той добре. І ми продовжуємо міняти маточок. У нас такий нуклеус. Ай що. Добре. Паузу. Ось наша маточка. Це наш нуклеус. А ну. Іди сюди, красуня. Та що це її не годен зловити? Лівою рукою. А ну. Так. Стоп, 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 стоп. Оп. Є. Так, на потрібно. Так, є маточка. Кладемо її в таку ось кліточку. Це маточка українська степова від Острівної Олександра Кривченка. Все, тут я вже на осінь ніякі клапани не відкриваю, просто вішаю. Учора я забрав матку від сім'ї, дав їй сутки осиротіти і зараз просто вішаємо, все, і вони осінню підпускають. Добре.